Всім привіт! Ви на моєму каналі MIRCRAFT. Мене звати Мирон, і сьогодні ми з вами будемо робити повітряну кулю, на якій ми вирушимо з вами у подорож, де ми відкриватимемо нові міста та острови, на яких ми з вами зупинятимемося та досліджуватимемо нові мережі Майнкрафт. Ну що, ребятушки, давайте починати будівництво нашої повітряної кулі, адже попереду у нас дуже багато цікавого. Поїхали! Не будемо гаяти часу. Спочатку ми з вами зробимо кошик, в якому ми будемо знаходитися під час польоту на нашій повітряній кулі. А ви знали, що бажання людини стати птахом і спробувати небо спонукало до численних експериментів, один з яких подарував світові повітряну кулю? Історія повітряної кулі охоплює кілька десятиліть, складні праці дослідників, тисячі спроб і невдач, поки перший успіх не спіткав винахідників. Кінець 18 століття ознаменував революційну подію. Перший польот подарували браття Монгольф'є. І так, дорогі друзі, переходимо на інший етап, де у нас з вами буде розташовуватися вогники, за допомогою яких і рухатиметься наша повітряна куля. А поки ми з вами робимо другий майданчик, я хочу вам розповісти ще одну дуже цікаву історію про повітряну кулю. Знаменний момент, коли з'явилася повітряна куля, схвилював суспільство. Людям не терпілося побувати у небі. Ризик польоту людей був великий, тому першим повітрянцями стали тварини. Перший політ з живими істотами на борту стався в Парижі, в Марселі 19 вересня 1783 року, де крім сотні тисяч чоловік головним глядачем став король Людовік XVI. На очах у всіх повітряна куля піднялася в повітря на борту з вівцею, куркою та качкою.
Так що, ребятушки, ми з вами, як першовідкривачі в Майнкрафті, теж робитимемо перший політ і підкорятимемо вітряний простор нашого світу Майнкрафт. А поки ми з вами тут балакали, ми перейшли вже на третій етап нашого будівництва. Ми вже робимо нашу повітряну кулю. Ось така яскрава та гарнесеньку. Зараз ми вибрали ось такий колір і будемо робити ось такі декори по різним сторонам нашої кулі. Так, після чого ми з вами будемо підійматися ще на один поверх і з кожним разом будемо робити її все гарніше і гарніше. Так, зараз ми вибрали з вами ось такий зелений і теж робимо з вами все те ж саме, що робили спочатку. Нічого нового, все повторюємо, як і завжди. Так, ось додаємо ще трошки декору, і така в нас з вами гарнесенька вже з вами виходить. Так, ребятушки, куди ж ми з вами будемо мандрувати на цій повітряній кулі? Я навіть не знаю. Ну, спочатку давайте ми зразу зробимо, а потім вже з вами вирішимо, куди нам на неї може полетіти. Так, я думаю, що наші мешканці будуть за нами сумувати. Ну, а що робити? Треба шукати нові міста та нові якісь території, на яких можна ще багато чого цікавого з вами дізнатися. Так що не будемо на цьому місці запинатися. Кожному із тих місць, куди ми з вами будемо прилетати, ми будемо робити якісь знаменательні якісь постройки, щоб було цікаво дивитися і наші мешканці, чи може ми будемо на якомусь острові, щоб ми могли щось таке зробити, що ще ніхто не робив. Так що давайте будемо далі будувати нашу повітряну кулю та думати, куди ми хотіли з вами ще полетіти, так що і що ми хотіли з вами ще зробити. Так, ось тепер ми переходимо ще на один етап. Це ми будемо закривати нашу кулю вже по всьому периметру. Бо Ось така вона у нас вже вийшла. Нам вже достатньо її висоти. Так, переходимо тепер на помаранчеву і також закриваємо її по усьому периметру. Так ось така. Ви бачите, як у нас з вами виходить гарненько. Да. О, ребятушки, пішов дощ. Ну нічого, ми з вами все одно не будемо засмучуватися і будемо робити далі нашу кульку. Бо в нас дуже мало з вами часу, а ще багато чого цікавого зробити нам з вами. Так, ось таким червоним кольором. І тепер останній білий колір ми з вами закриваємо нашу повітряну кулю. І нам тепер з вами вже не страшен цей дощ, тому що в нас з вами все вже готово. Так, ось така у нас з вами вийшла гарнесенька кулечка. Мені дуже подобається. Мабуть, і вам теж. Ось дивіться, обо, яка гроза. Надо ховатися в нашу кульку і перечекати цей дощ, і після чого я вам ще раз покажу, яка вона у нас гарнесенька. Так, заходимо в нашу повітряну кулю. Ось у цій корзині ми з вами будемо подорожувати. Так що ось наш прапор, все. Ось і дощ закінчився. Оце так подія. Так, давайте виходимо і дивимося, що у нас з вами вийшло. Ось наша улюблена кулька, яку ми з вами робили весь день. Ось така вона у нас гарнесенька та яскрава. Дуже-дуже цікава вийшла у нас з вами кулечка. Ну все, ребятушки, да, давайте будемо закінчувати з вами наше відео. З вами був я, MIRCRAFT. Мене звати Мирон. Побачимося у наступних відео. А зараз ми будемо збиратися у подорож. Так що всім пока. Пока, ребятушки, до зустрічі!